У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі зібралися парафіяни на чергову службу Божу. Тут кожного разу збираються помолитися за усі блага, а також зібрати кошти на відновлення храму після пожежі. Докладніше у сюжеті.
Щонеділі у храмі Святої Теклі відбувається служба Божа, яка скликає парафіян та мешканців міста до молитви та духовного збагачення.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: "Я хліб життя. Батьки ваші їли ману в пустині і померли. А це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу". Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: "Як отой може нам дати своє тіло їсти?" Ісус сказав їм: "Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете його крови, не матимете життя в собі".
Попри те, що храм зазнав великих ушкоджень під час пожежі, він не зачинився, а продовжив жити далі. Це велика втрата для усіх, але ми віримо, що з Божою допомогою разом відбудуємо святиню.
Кожної неділі нашою парафіальною спільнотою ми гуртуємося навколо Пресвятої Євхаристії, таїнства, яке Ісус Христос встановив на Тайній вечері. Однак щороку маємо радісну нагоду відзначати це свято, присвячене центральній таємниці нашої віри, у другий четвер після зіслання Святого Духа, яке задля більшої урочистості ми святкуємо сьогоднішню неділю.
Кожна молитва зближує людину з Богом і надає сили та наснаги на новий тиждень, допомагає впоратися з життєвими викликами та відчути себе частиною чогось більшого.
Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Дякуємо кожному, хто долучається до відновлення після пожежі нашої святині. А хто має бажання допомогти фінансово, рахунок буде прикріплений в описі під цим відео. Також діти храму Святої Теклі привітали отця Івана Вихора з днем народження.
Хай оберігає вас Господь. Опіка Матері Божої Неустанної Помочі завжди наповнює ваше життя миром, щоб ви були обдаровані міцним здоров'ям і всіма потрібними ласками.
Оксана Караїм, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.